Сергій Миколайович,
Так. Доброго дня, шановні, доброго дня. Пане голово, панове депутати.
Добре. Значить, заява. Прошу надати дозвіл бути присутнім на всіх засіданнях постійних комісій і сесій Менської міської, сідайте чогось тут.
Це я прийміть рішення ж присяду.
Ну, присаджуйтесь. Міської ради, як члену громади, як члену громадської ради при голові обласної державної адміністрації
Районної.
обласну.
ОДА тут,
Ви написали обласну.
Ну, то помилка.
і як журналісту. І при цьому прошу погодити аудіо та відеозйомку і фотографування засідань. Сергій Миколаївич, ну ми тут усі вже люди не з першого класу, не з першого разу. Громадська рада при голові ОДА чи РДА.
Як називається виборний орган?
Де? Якісь уповноваження, удостоверення чи що у вас є?
Ну, можете не враховувати це, там достатньо просто громадянина, члена громади і журналіста.
Так. Журналіста посвідчення.
Посвідчення журналіста, яка газета.
Будь ласка, посвідчення є. Ну, це ж тільки побачити, це ж не копія, нічого. Зачитайте.
Народне слово, всеукраїнський тижневик. Кореспондент Чернігівської. А є така новина?
Робіть запити.
Видно 29 червня 2011 року. 31 грудня 2012 року.
12. А, ні,
Запишіть. Так, з фотографією.
Я тепер можу написати.
І красивою.
Він представляє вам паспорт, там можна вийти документ.
Ні. Зробимо з кольоровою на наступний період.
Який тираж вашої тижневика?
Підписуйте, читайте.
Я такого не чув.
Який тираж?
Це ваші проблеми.
А де розповсюджується?
Загальноукраїнська підписка.
Федор Іванович, у мене є пропозиція по даній заяві.
Розділити цю заяву на дві частини, тому що там дважди людина хоче і бути присутня, і потім проводити зйомку і, мабуть, аудіозапис, так?
Звичайно, звичайно.
Значить, я прошу, так як він журналіст і громадянин нашого міста Мени, на дві. Перше, присутня, а друга проводити. Прошу поставити на голосування.
Ні, мене ще таке уточнення. Там проситься на всі засідання, а на всі засідання.
Так,
Значить, давай сейчас.
Може, на конкретне це засідання, якщо цікавить Сергія Миколаївича, це да, можна там.
Хорошо. Давайте поставимо, щоб розбити на дві частини.
Я думаю, якщо він так проситься, от це моє особисте, то його треба, щоб людина пройшла акредитацію у міській раді. І потім уже він не буде проситися. Розумієте, про що я розмову веду? Щоб людина акредитувала себе як журналіст.
Так.
А якщо як громадянин, на кожне засідання, будь ласка, заяву. За 3 дня до засідання сесії. Так закон про народ, про місцевих депутатів
Значить,
Я зробив відповідний інформаційний запит.
говорить. Не запит треба, а закон знати. Запит. Причому тут не
Регламент встановлюється міськрадою на основі закону.
Значить, на основі закону є регламент роботи міської ради. І згідно нього, який згідно закону, значить, ми нема такого, щоб везде і все був присутній. Захотіли присутні, на якійсь комісії написали заяву. Розгляне за комісія, ви можете чи не можете. А не бігать будеш по п'яти комісіях, а тут, ну, це таке діло.
На комісії же вообще нельзя. Тут
Да на комісіях вообще-то нельзя.
по регламенту.
Нельзя на комісіях?
По регламенту нельзя.
Заяви пишуть, прошу дати дозвіл, на сесію пишуть.
Да. І на сесію.
Бути присутнім на всіх комісіях і на сесії. На комісіях є свій регламент роботи комісій.
постійно.
І постійних комісій. І грамотний я чи дурний, то судить уже вам. Ну, комісія собереться і буде конкретно члени комісії вирішувати, не сесія.
Так правильно.
А члени комісії, у них є свій регламент роботи.
Комісії. На кожній комісії.
І там написано, хто, куди, як і чого. А сесія хай рішає.
Совершенно верно.
Сьогодні він пише і на комісію, і на сесію.
Так уже на 3 часа.
Значить, ця заява написана безграмотно, я вибачаюсь, з точки зору законодавства. Конкретно на кожну комісію він може бути, і кожна сесія вирішує.
На комісію ні.
Допускає.
Уточняю, по прийнятому нашому регламенту про постійні комісії, ми про постійні і тимчасові комісії прийняли, по постійному.
Положення
Там написано таке слово. Постійна комісія запрошує. І є перелік.
Якщо що,
Перелік. Якщо є питання, ми можемо запрошувати керівників, не тільки всі комісії, 4, які в нас є, ми можемо запрошувати керівників організацій, ми можемо запрошувати підприємців, ми можемо запрошувати громадян, тих людей, які треба, ми можемо запрошувати представників влади, ми можемо запрошувати тих людей, які нам треба в допомозі про те, щоб ми питання, яке нам написали, заяву, могли вирішити. Тільки тоді. Там не написано, що присутні повністю на всьому засіданні комісії. А на тимчасовій комісії, як правило, тимчасові комісії робляться всі закритими. Тому що це ми всі знаємо, і він знає, Сергій Миколайович, він пропрацював тут, по-моєму, вже 2 чи 3 созива. Він знає, що, як правило, на тимчасових комісіях бувають конфліктні, ну, некомфортні ситуації. Там треба, щоб саме депутати вирішували це. Треба, пригласили людину, чи двох людей, чи трьох людей, узнали їхні думки і потім вирішили це питання.
Я цілком згоден, тому що комісія не приймає остаточного рішення.
Так воно написано.
Він побуде, видасть його десь в інтернеті, і тоді що робити нам на сесії? Це буде вже нажим на депутатів, тому що вже якесь мнення його пішло, що неправильно комісія там, допустим, чогось розглянула, це його суб'єктивне мнення. Але создається общественне мнення, це буде нажим на депутатів міської ради. Так що я з вами цілком згоден по поводу комісії.
І я хочу ще одне сказати, Сергій Миколайович, ти мені, Миколайович, ти не дав мені житті 3 дні, тому що я думав усе, знов усе читав і прийшов до, ну, по законам читав, і приходжу на те, що ти написав, дайте мені протокол засідання постійної комісії. Значить, в інтернеті нігде нема, починає від таких, допустим, Одеська, Хмельницька, це міські ради, я маю на увазі, Броварська міська рада, Новоград-Волинська міська рада. Я говорю про більші міські ради, що куди там наші імені з нами 13,5 тисяч, у Броварах 100 тисяч, у этому 300 тисяч людей. Значить, нігде протокол постійної комісії не виставляється в інтернет, не виставляється на сайт. Чому? Зразу говорю, тому що найперше у нашому регламенті написано, що постійна комісія, депутати, які там, не вирішують питання загальне і не голосують за загальне питання. Постійні комісії всі вирішують конкретне питання. І ці питання не йдуть і не видаються рішеннями. Що вони роблять? Це попереднє вирішення питання з пропозицією на сесію.
Все, це підготовка питання, щоб на сесії не приходить багато людей, ті, що це, і не займали часу, якщо треба вирішувати, то на постійних комісіях ми по 2-3 часа працюємо. Та ти сам знаєш, що ти працював полчаса, а ми робили все, 3-4 часа сиділи. Ми доходимо, щоб ці питання було вирішено. І тоді запрошуємо цих людей. Зрозуміли? Зрозуміло, я думаю. Бери, читай наше положення, яке ми утвердили, дивися, там все написано. І не будеш тоді писати ото ту галіматью, щоб ми потім... На останнє я скажу. Сергій, ти допомагай працювати, а не допомагай шукати чогось нам, щоб ставити, щоб ми не працювали, а з тобою тільки розмову вели. Тому що у нас, ти знаєш, на наших етих розібрали до сотні питань. Ми не хочемо вести розмову. У нас у комісії два підприємці, які працюють, їм трудно приходить, два пенсіонери і три чоловіки, які працюють на роботі. Нам трудно це все виносити, і по дню ми не можемо засідати. Нам хоч би за 3 часа це все вирішити. І я тобі прошу, не виступай не в газеті, не на етому, і не кажи, що люди, давайте працювати. Починай з себе. Ти працюй. І працюй, засукуй рукава, як я в колгоспі робив, і приплугався, говорив покойний Михайло Іванович Галенко. От тоді видно воно, що ти щось робиш. А не шукай у нас десь щось, мов десь хтось кудись трошки ушов. Ти сам знаєш, що всі ми тут працюємо безплатно, ніхто нам грошей не платить, всі ми люди, у кожного у нас є у шкафу скелет, і в мене там саме, і не один. Понимаєш? У кожного можна знайти. Не треба цього шукати. Тому що прийшли люди на созив, прийшли для того, щоб у місті Мена щось зробити. Я тобі скажу, що за 5 років ми зробимо, що щось буде тут воно. Так возьми і допоможи. Так як ти в тій громадській організації, як ти і там, напиши добре, да ще й підскажи щось. Не шукай поганого в нас. Хоча воно може бути, проскочить. Я думаю, що я правильно мнение виразив усіх людей, тому що ну не треба цього робити, не треба заводити.
Правильно, правильно.
Нам сьогодні он скільки питань треба робити. Давай це будемо конкретно, без ніякого вопросу ви. Не хочеш, не спілкуйся по тій коробці. Прийди поговори за мною, прийди поговори сюди. Всі прийдуть голови постійних комісій, ми сядемо поговоримо і зразу знайдемо це питання. Не пиши, а то видав, там хай Верик передасть протокол, в інтернет викинемо протокол, подивимося, що ми вирішуємо там. Це не нашого рішення, це наші дорадчі, спільний голос семи депутатів. Ну скільки присутні на комісії? А то нема рішення
Це не рішення.
А рішення приймає сесія.
ради. Безумовно, він це знає.
Так а для чого тоді от робив, що тут знає, для чого тоді це глупостю займатися, Сергій Ніколаєвич, правда, я не розумію. Ну ви ж тут самі робили, самі знаєте. Для чого це глупості?
Що ми його плете? Так, хто веде засідання?
І так же
Федор Михайлович.
Ні, ну я вас вислухав вашу думку.
Що це за що за політзаняття ви проводите?
Значить, перше,
Сесія чи що? Політпросвіщення.
на дві частини розбивати.
Конкретно по протоколу По нас порядку денному, по регламенту.
Зачитуйте заяву.
Дайте відповідь.
Так ми просто можемо проголосувати тут і таке не піде присутнє, должны голосувати.
Та по заяві дайте відповідь, і все, проголосуємо.
Конечно, мы голосовали.
Значить, я тільки ще одно хочу <laughs> об'яснити, тому що, щоб було понятно, товаришу, що у нас ще є, і правильно казали, для ведення відео і фотографування, теж нема в нас у регламенті, щоб тут заводились. Якщо воно мішає роботі, так воно не проводиться. Ви подивіться любу сесію Верховної Ради і так далі, ніхто там перед трибуною не бігає, не фотографує. Я колись вам навіть зауваження робив. Я стою на трибуні і говорю. Ну, ви знаєте, що я обично говорю не по писаному, а тільки усно. А він мені перед носом блин, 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 блин. Кажу, да ти ж мене відвлікаєш, воно ж мені очі сліпить, ти розумієш, що ж, людина, чого ти бігаєш тут шабуршиш, воно ж некрасиво. Так що, оце вже другий пункт, зразу, що дозволу в нас навіть по регламенту нема, тут не стоїть і голосувати.
Федор Іванович, по-моєму, на цю заяву вона дещо некоректно написана на всі сесії.
О.
Прошу зняти з розгляду. Напише на конкретну сесію Сергій Миколайович, тоді будемо розглядати.
На яку сесію, так і прийде.
А так, я не бачу. Заява написана некоректно.
Ну, якщо на всі написані, так на цю ми можемо проголосувати. А на слідущу хай пише. Знову.
Так я напишу зразу на весь рік.
Так от не так,
Номер такий, номер такий покладу, коли треба, дістанете, зареєструю зразу на сесію номер 5, 7, 10.
Сергій Миколаївич.
Ну, ви ж зрозумійте, ви ж не думаєте, що
Северная ставить книги входящей документации через квартал строчечку,
А воно ж треба, да.
Вона ж кожен день реєструється.
да, под номером.
хай зразу реєструє на ту сесію, яка різниця.
Ну так, це ви хочете, щоб ви мені такі управління отримали, що вона зареєстрована хочемо.
Сергій Миколаївич, учить кореспонденцію, як ведеться.
Зажить треба.
Діловодство.
То вже будете відповідати, чому так, чому не так.
Сережа, от ти не послухав, що я кажу.
Ваше рішення приймати.
Діловодство є така наука.
Сережа, от ти не послухав, що я кажу.
Якщо можна, я два слова скажу таки, Федір Іванович.
Яка пропозиція від Білогуб?
Так.
Федор Іванович,
Що було?
А що, чули, що Білогуб?
ви ще не дали дозволу, щоб нас записувати. Я зараз записую нашу розмову.
Білогуб.
Щоб на кожну сесію.
Хто дав право вам записувати нашу розмову сьогодні, зараз?
А що ви взяли, що я записую?
А ви записуєте?
А де
Ні, ні.
Хто дасть вам право?
Ну, так правда, вже смішно.
Я не боюсь свого виступу. Ну ви ж не дали і не отримали дозволу вже записувати.
Я не боюсь.
Сережа, винеси, положи його на диктофон витяг отсюда, винеси, положи його.
Права людини нарушення йде, прав людини.
А ви
Будь нормальною людиною. От ти подивися,
почекайте, значить, за нормальну людину. Шановні, я шаную вас, але я поперед вас Слухайте, будь ласка, поперед вас я шаную чинне законодавство України. В будь-яким правоохоронних, в будь-якій пресі я доведу, що у вашому законі про місцеве самоврядування першими пунктами йде відкритість, гласність, публічність, слугування інтересів громади, в тому числі мене, і так далі, далі, далі. Розумієте? І оте, що ви розповіли, якщо ваша ласка, я вам відповім. Ви змалювали роботу сталінських трійок, які замість комісій, які зібрались закрито від громади, розглянули питання.
Значить так, шановні друзі, значить, перше розбили, не говоримо, що не все, но, допустим, є заява, і ми должны,
Не надо таких речей там говорити. Ну так прийшов депутат.
Будемо вирішувати по закону.
Ти розумієш, що ти оскорбив усіх присутніх людей тут?
мене це, голосуємо, хто за те, щоб надати дозвіл бути присутнім на засіданні товаришу Трегубенко Сергію Миколайовичу.
Кого ти в тройки кидає?
Як журналіст.
Не, журналіст тут є. Як фізичній особі.
Згідно заяви.
Згідно заяви.
Там написано як журналіст.
Ми розбили її на два пункти.
Добре, проголосуєте окремо.
Заява від жителя міста Мени. Хто проти?
Сам поставити все. Ну що за люди?
Утримався. Один. Рішення, два. Рішення прийнято.
Як журналіст.
Ми як особу.
Є.
Заява одна.
Заява одна.
Одну голосувати.
Там написано від гражданина.
Якщо ви будете наполягати, я напишу зараз другу заяву.
За 3 дні, ну читай же закон.
Сергій Ніколаєвич.
Ні, там, стоп, у мене ж є, я вам скажу, у мене є копія цього, де написано як журналіст.
Значить,
А, тобто ви свідомі цього.
а я вас ще предупреждаю, що якщо ви просите бути на сесії, то ви повинні соблюдати регламент і прислуховуватися до мнення депутатів. Ви почали скандали, почали тут нас учити, почали нас розказувати, хто що робити, хто не буде робити,
Неправда.
Сталін
і тройками все обзивати.
журналіст.
Так на що нам такий журналіст, який буде мішати роботі сесії? Ви вже їй мішаєте. Я вже перший на початку сесії півчаса не можу. Подивіться, зараз 10 годин 30 хвилин. За те, що ви хочете наробити скандалу, робіть. Це ваше право. Але не на сесії, робіть де хочете.
Давайте все закрити.
Я хочу сказати, що зараз ти не можеш писати заяву.
Шановні депутати, шановний пане голово, ви дали чудовий матеріал мені.
Читайте, там за 3 дні
Да, я согласна.
Будь ласка, все. Нема питань.
Давай.
Ви вчинили протизаконно.
Хорошо, иди.
Дякую, до побачення.
До побачення. Буде тобі що робити. І не треба тут там, ось тільки появиться де-небудь хоч два слова, із того, що ми говорили. Це все противозаконно, таємний запис.
Значить, я вам показую, це було записано.
Так хоч таємний.
А хто дозволив?
Хто дозволив робити?
Як таємно? А ви не... Як? А де написано, що тут заборонено робити запис?
А ми
Нас вибрали
Ви по
зробили це.
люди, ви розумієте, Сергій Ніколаєвич, нас вибрали люди.
закону буде на всю Україну інформація. По закону ви зобов'язані працювати відкрито. Хочете діяти всупереч закону, хочете ховатись від людей, хочете ховатись від преси, будете відповідати по закону.
Так, я вас прошу.
Що ви не поставили до відома? Грамотний чоловік.
А це само собою.
Що ви дали заяву, де сказали, що я буду вас записувати.
Ось записується чи ні?
Чого ви не дали до відома?
Подивіться, а ось мене записують, у мене ніхто дозволу не попитав.
Так спеціально, а ми записували за пазухи, держали
І я офіціально.
А вже сесія була відкрита, а вам навіть не тільки не прийнято, не проголосували за
камінь.
Пропозиція запиши.
вас, а ви вже записали.
Секретар, мене пропозиція.
А сесію голова відкрив.
Так.
Пропозиція як депутата.
Ну,
Подати позов до прокуратури про порушення прав депутата громадянином Трегубенком, де під час ведення і зриву роботи сесії.
До суду. Правильно.
Правильно. Так.
І не тільки депутатів, а і як мене, мої права як
І це не буде
Моральний ущерб усім депутатам, да?
людини. Я не хочу, щоб він мене писав. Я хочу, щоб і мої права як людини, як жителя Мени.
подати прокуратуру.
Ні, так приходить, не, ще сесія не почалась, починає ображати тут депутатів, починає тут свої
Я теж попередив.
За громадський для міста.
висказувати мислі куриними мозгами.
от ви бачите, от те, що записано про ці курячі мозги мої і так далі, і оці образи, вони отут записані.
Бачиш?
Ви розумієте? Подавайте.
І починаєш розказувати, що ми робимо протизаконно.
І я також подам. Але будемо діяти по закону. Я вам ще раз дякую. До побачення.
Розглянули питання. Все, будь ласка, давайте.
Так, ну можете оставити, чи визвати міліцію до вас, щоб оставили зал.
Ні-ні, все, дякую, дякую. До побачення.